Розділ 25. Катрина. Відколи Луїза вернулася зі своєї відпустки, вона не виходила з кімнати аж 36 годин. Вона приїхала з аеропорту пізно в неділю, бліда, як привид, навіть незважаючи на засмагу, і сказала, що поговоримо про все в понеділок зранку. «Мені треба трохи поспати», – сказала вона. Відтак зачинилася в своїй кімнаті і відразу ж лягла спати. Нам це видалося дещо дивним, проте що нам було відомо. Врешті-решт Лу була дивачкою від самого народження. Зранку мама віднесла їй чаю, а Лу навіть не глянула на нього. Мама дуже захвилювалась перед вечерею, почала її трусити, перевіряючи, чи жива вона. Мама буває трішки мелодраматичною, проте будьмо справедливі. Вона спекла рибний пиріг і найпевніше просто хотіла, щоб Лу скуштувала його, а Лу не їла, не говорила і не спустилась до вечері. «Мамо, я ще трішки побуду тут», – пробубніла вона собі в подушку. Урешті мама дала їй спокій. «Вона сама не своя», – зауважила мама. «Гадаєш, це запізніла реакція на те, що в неї з Патриком?» «Та Патрик їй по цимбалах», – заперечив батько. «Я їй казав, що він телефонував, хотів повідомити про своє 157-ме місце на Вікінгу, та байдужішою я її ще не бачив». Він відпив трохи чаю. «Щоб ти знала, я її розумію. Досить складно тішитися 157-м місцем. Думаєш, вона захворіла? Незважаючи на засмагу, вона страшенно бліда, і те постійне спання на неї не схоже. Найпевніше, у неї якась страшна тропічна хвороба. У неї порушився ритм через зміну часового поясу, припустила я. Сказано це було дуже авторитетно, адже я розуміла, що тато з мамою вважали мене експертом у таких речах, у яких ніхто насправді нічого не тямив. Порушення ритму. Якщо ця довга подорож зробила таке з нею, то я краще залишуся в Стенбі. Джозі, ти як гадаєш, кохана? Не знаю, хто б подумав, що відпустка може так вплинути на людину, хитала головою мама. Я піднялась до неї після вечері, без стуку в двері, зрештою, це все-таки була моя кімната. Повітря було важким і затхлим, я підняла ролет і відчинила вікно, після чого Лу, прикриваючи очі від світла і здіймаючи вихор пилу, визирнула з-під своєї пухової ковдри. «Скажеш, що сталося?» – запитала я, ставлячи чашку чаю на столик біля ліжка. Вона дивилась на мене порожніми очима. «Мама думає, що в тебе вірус еболи. Вона вже попереджає всіх сусідів, хто замовив тур клубу Бінго до Порт-Авентури». На відповідь ані телень. «Лу». «Я звільнилася», – промовила вона ледве чутним голосом. «Чому? А ти як думаєш?»
Вона зробила спробу сісти рівно, незграбно потягнулась по чай і добряче ковтнула. Для людини, яка щойно провела майже 2 тижні на Маврикії, вона мала надзвичайно страхітливий вигляд. Її повіки почервоніли та набрякли, через те очі стали крихітними, а на шкірі не було видно засмаги, вона покрилася плямами. Волосся стирчало, вигляд у неї був таким, наче вона не спала вже декілька років. Але що найбільше вбирало очі, то це сумний погляд. Я ще ніколи не бачила, щоб моя сестра була така сумна. Думаєш, він справді збирається пройти через усе це? Вона кивнула і важко ковтнула. Лайно, Лу, мені так шкода. Я показала їй жестом відсунутися і забралась до неї в ліжко. Вона ще відпила чаю, після чого схилила голову мені на плече. На ній була моя футболка, а я їй навіть нічого про це не зауважила. Ось як мені було її жалко. Трин, що робити? Голосок її був таким тоненьким, як у Томаса, коли він пораниться, але намагається бути хоробрим. На дворі сусідський пес гасав уздовж садового паркану, розганяючи котів з усієї околиці. Раз у раз до нас долинав шквал скаженого гавкоту. Голова собаки випиналася через паркан, так хотілося йому пролізти крізь нього, а його очі аж вилазили через таке розчарування. Не впевнена, що ти можеш щось урадити. О Боже, ти стільки для нього зробила, стільки зусиль. Я йому сказала, що кохаю його. Її голос перейшов у шепіт, а він відповів, що цього не досить. Її очі були широко розплющені, але безрадісні. І як мені з цим жити? Я єдина з усієї нашої родини, хто знає все. Я читала більше, ніж будь-хто. Я вчуся в університеті. Я єдина знаю всі відповіді на всі запитання. Проте я дивилась на свою старшу сестру і хитала головою. Не маю ані найменшої гадки, відповіла я. Наступного дня вона нарешті вийшла, помилася та вдягнула чистий одяг. Я наказала батькам не говорити ані слова, натякаючи, що в неї проблема з парубком. Тато звів брови та зробив такий вираз обличчя, наче це все пояснювало лише одному Господові відомо, чому ми всі так переполохалися. Мама кинулася телефонувати до клубу «Бінго» та говорити, що вона передумала щодо ризиків авіаперельоту. Лу з'їла шматок тоста, обідати відмовилась, начепила на себе великий крислатий капелюх, і ми всі разом із Томасом пішли до замку годувати качок. Не певно, що Лу мала бажання йти гуляти, однак мати наполягла, що нам усім потрібне свіже повітря. У матусиному розумінні це означало, що їй аж свербить провітрити спальню і поміняти постіль. Томас, підстрибуючи, біг поперед нас і, міцно стиснувши наповнений сухарями поліетиленовий пакет, А ми зі звичною нам легкістю, відточеною роками тренувань, обговорювали туристів, які блукали, вчасно відхиляючись від їхніх набитих рюкзаків, обходили пари, що позували перед фотографом, та знову сходилися. Замок пікся на сонці, земля потріскалась, а трава стала такою тонкою, немов останні волосинки на голові людини, яка лисіла. Квіти в горщиках мали понурий вигляд, немов готувались до осені. Ми з Лу небагато говорили. Коли ми проходили повз паркувальні місця туристів, я помітила, як вона крадькома зиркнула з-під капелюха на будинок Трейнерів. Цей елегантний з червоної цегли будинок стояв величаво, приховуючи під своїм високим глухими вікнами ту трагедію, яка розігрувалась там, можливо, навіть саме зараз. «Ти б могла зайти й побалакати з ними», – запропонувала я. «Я зачекаю тебе». Вона потупилась, склала руки на грудях і протестувала далі. «Немає сенсу», – була її відповідь. А я знала ще дещо, те, що вона не промовила вголос. Можливо, його там зараз навіть немає. Ми повільно обійшли замок, спостерігаючи, як Томас скочується по крутому пагорку, погодували качок, які були настільки вгодовані, що заради простого хліба навіть не хотіли підпливати. Простуючи отак, я спостерігала за сестрою, за її коричневою спиною в топі американці, за її сутулими плечима. І раптом мені сяйнула думка, що як вона ще навіть не усвідомлює того, що для неї все змінилося. Тут більше вона не залишиться, хай би що сталося з Вілом Трейнером. У ній було щось нове, нові знання, речі, які вона бачила, місця, в яких побувала. Нарешті моїй сестрі відкрилися нові обрії. «Ой», – згадала я, проходячи через ворота, – «тобі надійшов лист з коледжу, коли тебе не було. Вибач, але я його прочитала. Я думала, що це для мене». «Ти його прочитала?» Я сподівалась, то про гроші, які мені могли додати до гранту. Тобі призначили співбесіду. Вона почала кліпати очима, наче то були новини з якогось аж ген далекого минулого. Ага, і що найважливіше, вона завтра, додала я. Оце подумала, може, пройдемося по деяких питаннях, які можуть бути під час співбесіди. Вона похитала головою. Я не можу піти завтра на співбесіду. А що ще ти не можеш зробити? Трин, не можу, сумно глянула вона. Як я тепер можу про щось інше думати? Послухай, Лу, вони не роздають запрошень, як булочки на Великдень. Ти розумієш це, дурненька? Це серйозно. Вони знають, що ти вже не юна студентка, що твоя заявка надійшла в не дуже сприятливий момент, але вони все одно хочуть зустрітися з тобою. Годі комизитись. Та дарма, не можу про це думати. Слухай, але ж ти... Слухай, Трин, дай мені спокій, добре? Не можу я цього зробити.
Гей, наполягла я, заступивши їй дорогу. За декілька метрів перед нами Томас воркотав з голубом. Це, власне, якраз і є слушний момент для того, щоб обдумати все. Це той час, коли сприймай все як хочеш, тобі потрібно вирішити, що робитимеш усе своє життя. Ми загороджували собою прохід, тепер туристам доводилось обходити нас, що вони й робили. Одні просто опускали голови та йшли, а інші, дещо заінтриговані, все ж таки позирали на сестер, які стояли й сперечались. Не можу. Добре, гаразд, якщо ти забула, то я тобі нагадаю, що в тебе більше немає роботи, і Патрика, який підбирав би за тобою хвости, і якщо ти не підеш на цю співбесіду, то за 2 дні ти будеш у службі зайнятості, де перед тобою постане вибір або очищати тушки курей, або танцювати стриптиз, або заробляти собі на прожиття підтиранням чужих задів. І повір мені, як тобі вже ось-ось тридцятка, то твою кандидатуру невдовзі навіть не розглядатимуть, і все це, усе, що ти пізнала, вивчила за останні 6 місяців, стане нікому не потрібне. Усе це. Вона вирячилась на мене отим німим, гнівним поглядом, яким вона завжди дивиться, коли знає, що я маю слушність, і їй нема чим мені відповісти. Позаду нас виринув Томас і потягнув мене за руку. «Ма, ти сказала зад!» Сестра все ще люто свердлила мене поглядом, проте я розуміла, що вона задумалась. «Ні, сонечко», – повернулася я до сина, – я сказала лад. Ми вже йдемо додому, вип'ємо чаю і побачимо, чи бабуся зробила в хаті лад. Еге, Лу, а потім, поки бабця тебе купатиме, я допомагатиму тітці Лу робити її домашнє завдання. Наступного дня я пішла до книгозбірні, а мама гляділа Томаса. Я провела Лу до автобуса, сповнена певності, що до 5-ї вечора вона не повернеться. Великої надії на співбесіду я не покладала, тому хутко за неї й думати забула. Може, це дещо егоїстично, однак у навчанні ненавиджу плентатись в хвості, тому я трохи відпочила від нещасної Лу, дуже втомлюють чужі проблеми. Вам шкода цих людей, але вам аж свербить їм сказати: ану не рюмсай і опануй себе. Я запхала сім'ю, сестру та всю цю епопею в уявний файл, засунула в шухляду і зосередилась на тому, як звільнитися від сплати ПДВ. У бухгалтерському обліку я була за результатами на другому місці і ні за що в світі не хотіла скотитися вниз лише через примхи системи єдиної ставки Міністерства доходів та митних зборів. Десь близько чверті на шосту я повернулась додому, поклала свої теки на крісло в коридорі. Усі вже ходили одне поза одним ближче до столу з вечерею. Мама накривала на стіл. Томас вискочив на мене і обкрутив ноженята навколо талії. Я поцілувала його, вдихаючи чарівний дитячий запах.
Присядь, присядь, потягнула мама. Тато щойно прийшов. Як справа з твоїми книжками? Запитав він, вішаючи піджак на спинку стільця. Він їх завжди називав твої книжки, наче вони жили своїм власним життям і в нас із ними виникали якісь суперечки. Добре, дякую. З модуля із бухгалтерського обліку лишилося одна чверть, а вже завтра в мене корпоративне право. Нарешті я відчепила від себе Томаса та всадила на стілець поруч себе, гладячи однією рукою його м'яке волосечко. Ти це чула, Джозі? Корпоративне право. Тато поцупив картоплину з миски і запхав собі до рота, поки мама не бачила. Він це промовив так, наче лише сама назва давала йому неземне задоволення. Думаю, так воно й було. Ми трохи поговорили про моє навчання, а потім про татову роботу, переважно про те, як туристи все ламають. Після них усе треба ремонтувати. Навіть дерев'яні стовпчики на воротах паркованки доводиться змінювати що кілька тижнів, бо ті недоумки не вміють проїхати машиною через 20-фунтовий отвір. Особисто я збільшила вартість квитка, зважаючи на все те. Утім, це лише моя думка. Мама нарешті накрила на стіл, і ми всі посідали. Томас їв руками, думаючи, що ніхто не помічає цього, тихенько промовляв зад, таємниче всміхаючись. Дідусь їв, закинувши голову на стелю, наче обдумував щось екстраглобальне. Я зиркала на Лу, вона механічно коперсалася в своїй тарілці, перевертаючи шматок печеної курки то на один, то на другий бік. От біда, подумала я. Ти не голодна, Люба? Запитала мама, слідкуючи за моїм поглядом. Не дуже, відказала вона. Загаряче для курятини, визнала мама. Просто я хотіла тебе трохи підбадьорити. Ну, то ти розкажеш нам, як пройшла твоя співбесіда? Татова виделка не дійшла до рота. А, співбесіда, розсіяно прогугнила вона, наче згадала якісь справи п'ятирічної давнини. Так, співбесіда. Вона наколола на виделку крихітний шматок курки. Нормально. Тато зиркнув на мене, я легенько стенула плечима. Нормально й усе? Вони ж, напевно, дали тобі зрозуміти, як усе пройшло. Дали. І? Вона не переставала визиратись на свою тарілку. Я перестала жувати. Вони сказали, що шукали саме таку людину, як я. За рік я повинна пройти підготовчий курс, а потім мені його зарахують. Тато відкинувся на спинку стільця. Це ж чудові новини. Мама перехилилась через весь стіл і поплескала її по плечу. Молодчинка, це прекрасно. Не зовсім. Не думаю, що витягну 4 роки навчання. Не думай про це зараз. Справді, дивись, як добре Трина дає собі раду. Гей, тато легенько штовхнув її ліктем. Ми щось вигадаємо, ми завжди викручуємося, еге? Він привітно всміхнувся до нас. Думаю, дівчатка, нам нарешті поталанило, хороші часи настануть для нашої родини.
І тут, ні з сього, ні з того, Луїза Ридма заридала. Заплакала так, як Томас, із завиванням, слізьми та шмарклями. І байдуже, нехай усі чують і бачать, її плач ножем різав тишу маленької кімнати. Томас дивився на неї з роззявленим ротом. Мені довелося взяти його до себе на коліна і забавляти чимось, щоб він також не плакав. Поки я жонглювала картоплинами та імітувала дурнуваті голоси горошин, Лу розповіла їм, розповіла все – про Віла, про шестимісячний контракт, про те, що сталося в Маврикії. Мамині руки злетіли до рота. Дідусь був дуже сумним. Курка вистигала, підливка задубіла на своїй тарелі. Тато хитав головою, не ймучи віри тому всьому. А коли сестра почала детально розповідати, як вона летіла з Індійського океану, то перейшла на шепіт, переповідаючи свої останні слова до місіс Трейнер. Отоді тато відкинув стілець і рвучко піднявся, повільно обійшов стіл та обійняв її, як колись, коли ми були малими, стояв, ніжно, дуже ніжно обіймаючи. Боже, бідолашний хлопець, бідолашна Лу, о Боже! Не певна, що коли-небудь бачила тата таким шокованим. Який жах! І ти все це пережила, не сказавши нічого нам, і все, що ми мали, це поштівка про підводне плавання? Мама не вірила своїм вухам. Ми ж думали, що в тебе найкраща відпустка в житті. Я була не одна, Трина знала, промовила Лу, дивлячись на мене. Вона мене дуже підтримала. Нічого я не зробила, сказала я, обіймаючи Томаса. Йому вже стало нецікаво нас слухати, бо мама поставила перед ним розкриту коробку з шоколадними цукерками. Я лише слухала, це ти багато зробила, це в тебе виникло багато задумок. І що з тих задумок? Запитала вона спустошено, прихиляючись до тата. Тато повернув її лице до себе. Але ж ти зробила все, що могла. І в мене не вийшло. Хто каже, що в тебе не вийшло? Тато відкинув її волосся з лиця, його обличчя світилось ніжністю. Я думаю про те, а що ж я знаю про Віла Трейнера? Що я взагалі знаю про таких чоловіків, як він? І ось що я тобі скажу. Не впевнений, що знайдеться бодай одна людина в світі, яка змогла б переконати його у зворотньому, раз він усе вже вирішив. Він той, хто він є. Неможливо змінити людей. Але ж його батьки, вони ж не можуть допустити, що він себе вбив, викрикнула мама. Що вони за люди такі? Нормальні люди, мамо. Місіс Трейнер просто не уявляє, що ще можна зробити. Хоча б не вести в ту кляту клініку, сердилася мама. Її вилиці покрилися плямами. Я боролася б за вас обох, за Томаса до свого останнього подиху. Навіть якщо він вже намагався себе вбити, запитала я, дуже безжалісним способом.
Він хворий, Катрино, у нього депресія. Таким чутливим людям не слід давати можливість зробити те, про що вони. Від своєї німої злості мама аж завмерла, не в змозі говорити далі, й почала витирати очі серветкою. Та жінка бездушна, бездушна. Подумати лишень, що вони втягнули все це Луїзу. Вона ж суддя. Судді мали б знати, що правильно, а що ні, краще за нас усіх. Як я хочу зараз помчатись туди і привести його назад. Це все дуже складно, мамо. Ні, не складно. Він вразливий, і вона не має допускати навіть думки такої. Я шокована. Бідний він, бідний, бідолаха. Місіс Кларк піднялася з-за столу, прибираючи залишки курки, величаво попрямувала до кухні. Луїза приголомшено дивилася, як вона йде. Мама ніколи не сердилась. Гадаю, востаннє ми чули, як вона підвищувала голос іще 1993 року. Тато з блукальним поглядом хитав головою. Не дивина, що я не бачив містера Трейнора, мені було цікаво, де він, припускав, що всі вони поїхали кудись у відпустку. Вони поїхали? Ну, останні 2 дні його не було. Лу важко опустилась на стілець. Чорт! Вирвалось в мене, і я похопилась, затуляючи руками вуха Томаса. Це завтра. Лу глянула на мене, а я на календар на стіні. 13 серпня – це завтра. Того останнього дня Лу нічого не робила. Вона прокинулась раніше за мене і нерухомо дивилась у вікно на кухні. Падав дощ, потім перестав, а потім знов падав. Спочатку вона лежала поруч із дідусем на дивані, пила чай, що зготувала мама, а потім щопівгодини її безмовний погляд звертався до каміна та годинника на ньому. На це неможливо було дивитись. Ми з Томасом пішли плавати, кликали із собою Лу. Зваблювала її походом по крамницях, поки мама догляне дитину. Обіцяла сходити з нею до паба, щоб лише я й вона. Однак Луїза відкидала будь-яку пропозицію. А що, як я зробила помилку, Трин? Вона так тихо запитала, що лише мені одній було її чутно. Я глянула на дідуся, але його увага була повністю захоплена перегонами. Думаю, тато й досі нишком робить за нього ставки. Хоча перед мамою він це завжди заперечує. Що ти маєш на оці? Може, мені слід було поїхати з ним? Але ж ти казала, що не можеш. Небо було сіре, вона дивилась на похмурий пейзаж крізь наші бездоганно чисті вікна. Я пам'ятаю, що я казала, але нестерпно не знати, що відбувається. Її обличчя покривилось. Нестерпно не знати про те, як він почувається. Нестерпно є й те, що я навіть не попрощалася з ним.
А зараз ти не можеш полетіти? Може, спробувати пошукати якийсь рейс? Запізно, зітхнула вона, потім заплющила очі. Я вже не встигну. Лишилося 2 години до зупинки. Я перевірила по інтернету. Я чекала. Вони не роблять цього після 5:30. Глибоко схвильована, вона мотиляла головою. Це якось пов'язано зі швейцарськими чиновниками, які мають бути присутні. Вони не люблять засвідчувати таке не в робочий час. Я мало не засміялась, проте не знала, що їй сказати. Не могла собі уявити, як то чекати, як вона чекала, та знати про те, що саме має статися, ще й так далеко від неї. Ніколи я не кохала чоловіка так сильно, як Лу кохала Віла. Ясна річ, мені подобались чоловіки, я люблю спати з ними, та деколи я дивуюсь сама собі. Може, в мене відпав якийсь чип чуттєвості? Я не могла собі навіть уявити, щоб я так побивалася за будь-ким з моїх колишніх. Єдиним рівноцінним порівнянням міг бути мій Томас, якби він отак помирав у чужій країні. Щойно така думка спадала мені на гадку, я починала божеволіти, ставало моторошно, і я запхала цю думку десь далеко, в свою уявну теку, у шухляду з написом «Не думати». Я присіла біля сестри на диван, і ми мовчки дивилися верхогони Мейден Стейкс, які починаються о 3:30, а потім перегони з гандикапом на 4, а потім іще на 4 заїзди. Дивились так напружено, наче поставили всі світові гроші на переможця, а потім подзвонили у двері. За секунду Луїза була вже біля дверей, відчинила їх. Те, як вона смикнула двері, змусило навіть моє серце стиснутись. Та не Віл був у дверях. Це була молодиця з густим та ідеально накладеним макіяжем, волосся коротко стрижене, каре трохи нижче від підборіддя. Вона склала свою парасольку та всміхнулася, потягнувшись до своєї великої сумки на плечі. На якусь мить мені здавалося, що це сестра Віла Трейнера. Луїза Кларк? Так. Я з Глоуб. Ми можемо поговорити? Глоуб? У голосі Лу було відчутне зніяковіння. З газети. Я стояла за спиною Лу, аж потім помітила в руці у жінки блокнот. Дозволите мені ввійти? Я б хотіла трохи поговорити з вами про Віла Трейнера. Ви ж працюєте на нього, так? Без коментарів, відрубала я, і ще до того, як жінка встигла промовити слово, бахнула дверима перед її носом. Сестра приголомшливо завмерла біля дверей. Вона здригнулася, коли знову задзвонив дзвоник. Не відчиняй, прошипіла я. Але як? Я почала підштовхувати її вгору сходами. О Боже, вона така неповоротка, таке враження, наче напівпритомна. Дідусю, не відчиняй дверей, заволала я. Кому ти говорила? Почала я випитувати, коли ми нарешті дісталися до майданчика. Однозначно хтось їм розповів, хто знає.
Міс Кларк, проривався голос через шпарину в поштовій скриньці. Лише 10 хвилин. Ми ж розуміємо, що це непроста для вас тема. Ми б хотіли почути вашу версію всієї цієї історії. Що це значить? Що він помер? Її очі наповнились слізьми. Ні, це значить, що якийсь виродок намагається заробити на цьому, відповіла я, подумавши хвилину. Хто то був, дівчата? Через сходовий марш пролунав мамин голос. Ніхто, мам, просто не відчиняй дверей. Я перегнулась через перила. Мама тримала кухонний рушничок та пильно вдивлялась у силует через скляні панелі вхідних дверей. Не відчиняти дверей? Я взяла сестру за лікоть. Лу, ти ж нічого не говорила Патрикові, еге? Їй навіть не потрібно було щось говорити, вираз її стражденного лиця все пояснював. Добре, не рухай, просто не підходь до дверей, не піднімай телефон, жодного слова, добре? Мама не здивувалася. Вона навіть не здивувалася, коли почав дзвонити телефон. Після п'ятого дзвінка ми ввімкнули автовідповідач, проте нам довелося слухати всі повідомлення, всі ті голоси вдиралися до нас у дім. Їх було 4 чи 5, усі про одне й те саме, усі пропонували Лу висвітлити свою сторону історії, так вони це називали, наче Вілл Трейнор був якимось бездушним предметом, за яким усі вони дерлися. Телефон дзвонив без перестанку і дзвонили в двері. Ми сиділи з опущеними шторами, гул репортерів було чутно просто за нашими ворітьми. Вони щось базікали одне з одним та багато розмовляли по телефону. Нас немов підстерігала засідка. Мама заламувала руки та кричала їм через шпарину в поштовій скриньці, щоб вони забиралися під три чорти, тільки-но хтось із них важився пройти у ворота. Томас спостерігав за цим усім крізь вікно ванної кімнати на другому поверсі. Йому було цікаво, чому ж це стільки людей на нашому подвір'ї. Подзвонило четверо сусідів, вони ж бо не знали, що сталося. Тато припаркував машину на Айві-стрит та пробирався додому через задній двір. У нас була серйозна розмова про замки та киплячу олію. Пізніше, поміркувавши трішки, я подзвонила Патрикові та запитала, скільки він одержав за своє мерзенне наведення. Легенька зупинка перед його запереченням виказала все, що мені треба було знати. «Ти гівнюк!» – верещала я. «Я переламаю тобі всі твої марафонні ноги. Ти будеш думати, що 157 місце – це суперрезультат». А Лу сиділа на кухні та плакала. Вона не ридала, просто німі сльози котились по щоках, і вона витирала їх долонею. Що їй сказати? Мені нічого не спадало на думку. І це було добре. Я стільки мала всього сказати отій решті, і я сказала. Окрім одного, до 7:30 не було вже жодного репортера.
Чи то вони відмовились від свого задуму, чи то їм набридло вибирати Томасові кубики Лего з поштової скриньки у відповідь на свої записки. Я попрохала Луїзу покупати Томаса. Хотіла якось виманити її з кухні, адже це був єдиний спосіб перевірити повідомлення на автовідповідачі та видалити ті, що від репортерів. 26! 26 негідників! І всі такі люб'язні, такі розумні, дехто навіть пропонував гроші. Геть чисто всі повідомлення було видалені, навіть із пропозиціями грошей. Хоча, визнаю, була велика спокуса дізнатися, скільки ж вони пропонували. З ванної було чути голос Лу, яка розмовляла з Томасом, його ниття та плескіт води. Він бомбив шестидюймову піну своїм бетмобілем. Оце те, що ви не знаєте про дітей, поки не маєте своїх. Купання, лего та рибні палички не дадуть вам довго думати про якісь свої страждання. І нарешті останнє повідомлення. Луїзо, це Каміла Трейнер. Перетелефонуйте мені, щойно зможете. Я вирячилась на автовідповідач, перемотала та увімкнула ще раз, потім помчала до ванної, так різко витягла Томаса звідти, що дитя навіть не зрозуміло, що то таке було. Він стояв, обкутаний рушником, наче тугою пов'язкою. Лу ж спантеличена та ошелешена вже збігала сходами, а я підштовхувала її в плечі. А якщо вона мене ненавидить? З голосу не скажеш, що вона тебе ненавидить. А якщо преса вже її оточила? А якщо вони вважають мене винною в цьому всьому? Очі її були широко розплющеними та нажаханими. Ану ж, як вона подзвонить мені сказати, що він це зробив. На Бога, Лу, хоч б раз у житті, опануй себе. Поки не зателефонуєш, нічого не знатимеш. Дзвони їй, просто зателефонуй. У тебе немає вибору, бодай йому всячина. Я побігла назад у ванну, щоб розкутати Томаса, заштовхнула його в піжаму, пообіцяла, що бабуся дасть йому печиво, якщо він швидесенько прибіжить на кухню. Тоді я визирнула за дверей ванної, перевірити, чи сестра дзвонить. Вона стояла спиною до мене, пригладжуючи рукою волосся на потилиці, потім схопилася рукою, щоб не впасти. Так, сказала вона, розумію. А потім добре, і після паузи так. Добрячу хвилину вона дивилась на свої ступні, аж після цього поклала слухавку. Ну? Запитала я. Вона подивилась так, наче побачила мене вперше, і затрусила головою. Це не про газети, відповіла вона задерев'янілим від шоку голосом. Вона прохає мене, благає мене приїхати до Швейцарії. Уже замовила квиток на останній рейс, вечірній.